Гвардія наступу. Самовидець. Воєнно-історичний роман презентували у Донецькому державному університеті внутрішніх справ у Кропивницькому. Автор книги Тимур Нагалевський. Він військовослужбовець бригади «Буревій» Національної гвардії України. Каже, в основу книжки вписані реальні історії бійців бригад гвардії наступу. Більшість з них мали досвід участі у бойових діях з 2014 року. Ідея створення роману належить міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку.
У мене великий досвід написання різних текстів, промов, статей, оповідань було. А таких великих проєктів, більших літературних не було. Але мені було цікаво. Чому? Тому що вони сказали, ні, нам треба військова людина, яка б могла піти в ці бригади і спілкуватися як військовий з військовим, щоб це був твір ніби як із середини взятий.
Сюжет книги охоплює 2022 рік і акцентує увагу на обороні Києва. Автор розповідає, як обирав історії для роману.
По-перше, це якась моя суб'єктивна оцінка, наскільки історія ця підходила і мене особисто вразила. Друге, це по бригадах теж дивилися, щоб вони десь рівномірно представляли різні сили безпеки і оборони.
Книга проілюстрована роботами Дар'ї Копійки. На них зображені закодовані історії бійців гвардії наступу, з якими спілкувалась фотохудожниця.
Один з Львівської області, з якогось села, не з самого Львова, і один із самого Донецька. Народився, виріс там. Вони ще в 2014 році з сім'єю, з батьками поїхали. Він взяв молодшого брата і в перший день війни виїхав на Маріуполь. І в Маріуполі вони приєдналися до Азова. Це щодо героїв, про яких, зокрема, описано і в цій книзі.
На цьому колажі Богдан Назаренко, поруч з ним його вірш. Військовий мобілізований у березні 22-го.
В автобусі сказали після мобілізації, що будеш служити в Національній гвардії. Почав служити в Національній гвардії, і так сталося, що коли прийняли рішення про створення «Спартану», і став повноцінним членом «Спартану».
За словами автора, книги не передбачені для продажу. 1000 примірників розподілять порівну між бібліотеками у закладах освіти Міністерства внутрішніх справ, дитячих та юнацьких бібліотеках Міністерства культури. У планах військового написати продовження роману про події 23 та 24 років. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.